Доброго ранку! Я з України, знімаю приватний сектор, який знаходиться на околиці міста Філадельфія, називається Хавертаун. Ось тут ідуть якісь ремонтні роботи. Люди, ага, вони викладають плитку. Бачите, роблять тротуар. Фірма приїхала і, відповідно, за гроші виконують ремонтні роботи, облаштовують вхід до будинку. Звучить музика, я хочу перебити своїми словами цю музику, щоб не забанив YouTube. Бачите, яке красиве перед входом галявина з такої зеленої симпатичної травки. Це нові будинки, вони вже трошки відрізняються від тих, які ми бачили раніше. Побудовані пізніше. В основному тут стара забудова десь п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років. А це вже будувалося значно пізніше. І знову зелена огорожа закриває забор, за яким знаходиться подвір'я. Скрізь отакі пожежні крани. Це говорить про те, що пожежники пильно слідкують за тим, щоб не було ніяких Ч П. І знову дивіться, як красиво все. Великий будинок і шикарно оздоблена передбудинкова частина двору. От за ці плитки тротуар теж відповідає хазяїн будинку, відповідно до своєї межі. Так, а тут он заїзд, там в кінці ворота, дітки граються в різні ігри і залишають машини. Так виглядає містечко Хавертаун. Знову забор, бо тут проїжджа частина. Дуже швидкий рух машин. І багато машин. Бачите, скільки ліхтариків. Зараз будемо переходити дорогу.
На зелене світло. Ось дивіться, які старі дерева. Яке воно розкішне, це дерево. Який стовбур. Знову музика. Ну, хай скоріше їдуть. Веселе життя у американців. Весело їдуть на роботу. Дивіться, яка вулиця. Однотипні будиночки. Зараз натисну і чекатиму зеленого світла. Ну ось і все, пішли. Переходимо дорогу, машини зупиняються, ми йдемо дуже швидко, бо нам треба на інший бік вулиці перейти. Так, отут десь був ящик почтовий, а ось він. Ще зберігся. Дивіться, класичний варіант риби. Почтовий ящик. Риба рот відкриває і з'їдає усю почту, яку приносять. Оце так почтовий ящик. Вон там, бачите, яке подвір'я огороджене. Отам далі струмок, річка. А отут скільки прикрас перед входом в будинок. Та й будинок який гарний. І білки бігають. Оце не знаю, що означає. Отам будиночок малесенький для пташок. Там ворони з металу. Сова з дерева. І в будинку є кіт. А це гойдалка для дітей. А ось це такий вхід до будинку. І знову, бачите, хвиляста така дорожка невелика. Ось хто стереже вхід до будинку. Ну от, на цьому й закінчуємо. До побачення. Хай вам щастить!